Ми схвалюємо та підтримуємо всі заяви і звернення патріарха Київської всієї Русі України Філарета з приводу актуальних суспільних подій та висловлені з цих заяв пропозиції і застережень. Враховуючи, що першопричиною громадських акцій стало суспільне незадоволення відкладанням на невизначений час підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, виходом з кризи, на нашу думку, буде відновлення переговорів та підписання цієї угоди. Умовою порозуміння є невживання сили до учасників мирних громадських акцій, недопущення провокацій з будь-якого боку. Ми закликаємо і громадських активістів, і представників влади та опозиції робити все можливе для уникнення силового протистояння. Ми вважаємо корисним та схвалюємо діалог за круглим столом між владою, опозицією та представниками громадського суспільства як шлях вироблення взаємно прийнятих рішень для подолання кризи. Ми сподіваємося, що будуть вжиті належні кроки для відновлення рівня суспільного авторитету нашої держави. Синод закликає вірних Київського патріархату, всіх віруючих продовж молитися за Україну, за мир і порозуміння, за збереження нашого народу від міжусобної ворожнечі. Церква була, є і залишається з українським народом. Ми закликаємо Боже благословення на всіх, хто прагне добра Україні. Філарет, патріарх Київський і всієї Русі України. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, Україна переживає сьогодні свою Голгофу. Христа Спасителя був хресний шлях на Голгофу. І по дорозі до Голгофи Христос тричі паде під тягарем хреста наших з вами гріхів. Але, незважаючи на це, встає і йде далі, щоб виконати ту обітницю, яку дав Отцю Небесному. Сьогодні ми з вами також маємо своє падіння, але повинні набиратися сили, просити в Господа Бога мудрості, як правильно поступити в цій ситуації, яка склалася в нашій державі. Молитва – це є розмова з Господом Богом. І тому, завжди збираючись на ці мирні акції на всіх площах України, на Майдані Незалежності в Києві, Лунає молитва, яка прикликає небо за мир і спокій у нашій державі. Мені довелося бути у Києві у той день, коли Беркут атакував усіх тих мирних людей, які були на Майдані. Дзвони Михайлівського Золотоверхого монастиря сповістили, немов би татари нападають. І на очах людей можна було бачити сльози. Чому так стається у нашій державі?